Заборонені масові заходи.
А як вас звати?
Да. Але у нас не заборонено сим- підняття символіки. Це не заборонено. Ніякого суду немає.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Другий секретар Львівської обласної партії України, другий секретар Ткаченко Юрій. Львівської обласної партії України.
Що ви за плакати нам?
Давай, їх треба виводити.
Ви сьогодні прийшли ви провокатори.
Сьогодні, що сьогодні фашизм.
Сьогодні фашизм у Львові, то то нормально? Провокатор старий.
А, а то і не фашизм. Який фашизм? Комусь плакати дайте.
Але визволили.
Що таке фашизм?
Дім, тримай в себе.
Визначення фашизму це привілея своєї нації і тільки своєї.
Фашизм сьогодні.
Що тут поганого, шановний? От чого поганого в тому?
Ото є фашизм, так?
Це є слава, слава фашизму, так? Виходить так? Маму рідну, шановний. А що погано, коли
Робити політику. От я тако, я до батька їздила, в мене батько
А,
А я сьогодні прийшла.
Фашизм.
Так, давайте молитися.
Це теж фашизм.
Ото, я фашист, так?
Ви теж фашист? Так, і в вишиванки, ну, і в вишиванці.
Якщо ти віруючий в Бога, то це ти, лю- ти любиш тільки
Бога віриш, шановний?
Ви
себе, тільки
Слава,
кажете комунізм.
себе, інших ніхто не любить.
слава фашизму.
Так, я люблю свою землю і свою Україну,
Бідний. А я бачу, ви багатий.
Треба всіх людей любити.
свою землю. Я
Ісус
Духовно ви бідний.
на свою землі
Христос заповідав
Шкода мені вас.
жила,
любити
Ви навіть не
родилася,
Бога
знаєте, що таке
Ви
і, і, всі,
фашизм.
історії не
і
Ви хоч
знаєте.
ближнього.
знаєте, звідки пішов фашизм?
А ви ближнього не
сюди,
Знаю.
любите.
А чого ж ви тепер, а чого ви тепер
а ви приїхали сюди.
Провокацій
згадали про Бога, коли народ
Западної Європи.
Ми не приїхали
вигубили?
Та ви навіть
сюди.
Назвіть ще країну.
хреститися, але хрест не вмієте
Чекайте, то почекайте.
Звідки пішов фашизм?
положити. Ви навчилися
Італії.
З Італії?
Італії.
вже на, у Львові, на Україні.
Ви, ви, ви вигубили народ, тепер приїхали і за Бога згадуєте.
Рот тільки. Ви навіть не знаєте, що таке Бог.
І ви зараз А чого ви церкви валяли?
Ви більше загубили.
Чого ви хрести валяли, га?
Ви більше загубили.
Ви провокатори!
Я
Ви
Два, От ваш
провокатори ви є.
Удавками губили.
колега, один, от другий.
Ото ви
удавками!
Це фашизм, слава
робили, ото ви все вмієте.
Йдіть
фашизму.
Прошу
звідси!
От другий фашист,
Йдіть
прокоментувати, що таке
слава
звідси!
Ви просто прокоментуйте, що таке фашизм.
фашизму. Що таке фашизм?
То починається там тогорічний рік.
Шановний, що таке фашизм? Повний. Що таке фашизм? Не вміють молитися.
Він фашист.
Ви, вони,
Я, я не вмію, не матюкайся.
Що таке фашизм?
вони, вони вміли церкви, церкви валяти, закривати хрести, а тепер прийшли
Знаєте хоча б?
Так, а вони тепер до Бога прийшли.
розказують, що таке християнство, і тут за Бога згадали.
Та ж ви закрили церкви всі, а католиків вивезли в Сибір тюрми,
Не правий розвернувся і пішов, так і є.
Ну, так і є.
священиків.
І розказує тут вам, все на моїй землі.
Він прийшов. Його земля, Росія, чемодан, вокзал, Росія.